Ми запитали у людей, а де ж брати гроші на війну? І намагалися включити різні варіанти для того, щоб люди могли обрати. І, до речі,
І деякі з них вже були тут озвучені сьогодні.
абсолютно, абсолютно. І покритиковані. Частково ми запитали, точніше, InfoSapiens на прохання нового відліку запитало у вісімсот респондентів від вісімнадцяти до сімдесяти років, де, на юх-, на їхню думку, брати гроші на війну. І, знову ж таки, прошу вивести результати на екрани.
Люди мали можливість дати більше відповідей, декілька, так.
Декілька, декілька відповідей. Побороти корупцію – вісімдесят шість відсотків, найпопулярніший варіант. Вивести економіку з тіні, говорили тут про це, шістдесят один відсоток. Запровадити податок на розкіш, не звучало в цій студії, п'ятдесят чотири відсотки. І значно менше, менш популярні варіанти – це впровадити економічне бронювання. І, до речі, прем'єр-міністр Шмигаль говорив фразу «плати або служи». За це чотирнадцять відсотків. тринадцять відсотків погоджуються збільшити митні збори. п'ять відсотків хочуть підвищити податки для всіх. три відсотки урізати соціальні виплати. І чотири відсотки не змогли відповісти на це запитання, навіть незважаючи на те, що ми пропонували варіанти. шість відсотків запропонували щось інше.
Можна одразу?
Пані і панове, так, про що вам, Ілля, говорять ці результати?
Я одразу відреагую. По-перше, щодо податку на розкіш. Я дійсно, я так само задавав питання, а чому у нас податок на розкіш не збільшився за час війни? Чому ми збільшуємо податки, а як було двадцять тисяч гривень, встановлений там, по-моєму, п'ять чи шість років тому назад, так воно і лишається. Ви його не трогаєте. Хоча люди купують розкішне авто, але ви не збільшуєте оподаткування саме цих розкішних авто. Давайте збільшення хоча б виходячи з того, що у нас відбулася девальвація гривні. Давайте зробимо сорок тисяч гривень. Було двадцять п'ять, давайте сорок тисяч гривень. Це сто шістдесят мільйонів додатко-, сто шістдесят мільйонів додаткових коштів. Да, можливо, невелика сума, але як мінімум люди бачать, що ви робите певні кроки для того, щоб вирівняти цю ситуацію, що не лише тільки бідні платять за цю війну. І щодо збільшення митних зборів, я відстоював постійно необхідність збільшення митних зборів. Я говорю, чому ми під час війни в тих складних умовах, в яких працює наш бізнес, замість того, щоб розглянути питання, давайте оподатковувати імпорт додатковим імпортним збором, як це відбулося у дві тисячі п'ятнадцятому році, і мав просто чудовий результат. У нас вперше тоді було позитивне торговельне сальдо, по-перше, і наповнення бюджету було, і наші виробники стали підніматися за рахунок цього. Ні, в жодному випадку цього не можна робити. Я і показував, відповідно, і нашу угоду по СОТ, яка дає можливість це робити, навіть певним чином зобов'язує, тому що у нас мінус двадцять шість мільярдів доларів за дві тисячі двадцять третій рік, мінус торговельне сальдо. Тому потенціал величезний, але ще раз, набагато легше перекласти, підвищити податки для всіх, розкласти, да, ті п'ять відсотків.
п'ять відсотків, до речі, підвищити п'ять.
Чому? Тому що це не зачіпає тих людей, які мають багато.
Пане Ярославе, чому не вирішили запровадити податок на розкіш? Може, поясните?
Дивіться, у нас є податок на розкіш, він буде аджестований, але, як правильно сказав Ілля, ну давайте відверто, сто або сто шістдесят мільйонів не вирішує проблему на два і два трильйони.
Так покажи.
Ще раз, я за, я пропонував такі зміни, і я думаю, що там буде результат. Колеги, я думаю, що справді відповідь на те, де взяти гроші, в перших двох е, пунктах, які справедливо набрали найбільшу е, вагу в опитуваннях. Чи існує зараз корупція, в тому числі з державними грошима? Так, існує. Говорю про це відповідально. І ми до цього бачимо майже кожен день якісь проблеми або з державними закупівлями, або з тендерами. На жаль, навіть іноді
Пане Ярославе, а ви можете оцінити, скільки тут грошей?
я вам можу це порахувати.
Приблизно.
Я вам рахую по п'яти найбільшим сферам.
Добре.
Митниця п'ятдесят мільярдів, нелегальний тютюн двадцять п'ять мільярдів, пальне і а, спирт вже буде у нас десь плюс двадцять мільярдів, п'ять мільярдів або то і більше гральний бізнес. Це я взяв дуже швидкі е, ціни.
А в чиїх кишенях осідають ці гроші?
Я думаю, що частина в правоохоронців, частина не, скажімо, добросовісних бюрократів, а частина іноді теж в бізнесу, тому що, давайте говорити відверто, контрабандою займаються в тому числі і деякі бізнесмени. Що стосується боро...
Так, а що з цим робити? Чекайте хвилиночку. Ви так сказали про це, звичайно, в правоохоронців, бізнесменів.
Боро... Боро... боротися і закривати це, що ми відповідно, ну, щонайменш я на своєму рівні роблю. Якщо ми говоримо про фінансові злочини, то це у нас є відповідний орган Бюро економічної безпеки, який ми намагалися перезавантажити, нормально зробити рік. Це блокувала влада на всіх рівнях, але дякуємо нашим партнерам, які це ставили в меморандум ем ве еф, і як раптом з'явилася політична воля. Як, до речі, це сталося і з реформою митниці, як це сталося і по багатьом напрямкам. Що стосується нелегального тютюну, то тут десь це було треба зробити зміни в закони, і, відверто говорячи, тільки за рік ми їх зробили шість. І я особисто провів, дякую колегам, закон, який закриває схему з duty free на шість мільярдів. А десь це, знову ж таки, питання до правоохоронців, які чудово знали, де знаходяться ці фабрики, які виробляють, і раптом тільки почали працювати, коли в тому ж самому славнозвісному для них листі джі сім вже прямо посли написали адреси цих фабрик.
Ярославе, ви так узагальнюєте правоохоронців. Правоохоронців в Україні дуже багато. Я не думаю, що в кишені кожного осідає.
Д Б, Д Б, Д Б, Д Б Р, БЕП, Нацпол, ес бе у – це головний, на, на жаль, зараз не тільки проблеми для тіньової економіки.
Так це ж люди, які мають боротися, точніше інституції.
Дивіться, визначальне слово мають, але тут от Ілля просто згадав про бізнес-клімат. А давайте згадаємо, що у нас було тільки буквально півроку тому Коли бізнес вийшов з відкритою заявою, що такого тиску на бізнес не було. Ну, дивіться, бізнес не може розвиватися, коли у нього, окрім всіх негараздів, які звично пов'язані з війною, ще є правоохоронці, які, пробачте за таке некрасиве, але правильне слово для цієї ситуації, намагаються доїти останнє з бізнесменів. І про це український бізнес заявляє, і давайте говорити відверто, ця проблема досі не вирішена. Що стосується з економікою в тіні, про яка теж з цим пов'язана. Так, це теж існує. Так, на жаль, іноді деякі бізнесмени теж це використовують, але у мене тут завжди є чудова алегорія. Якщо ви водій і навіть любите дуже сильно перевищувати швидкість, от чомусь наші ті ж самі, з тим самою ментальністю, з тією ж самою машиною, з тими ж самими навиками, водії, як тільки пересікають українські кордони і переїжджають в іншу країну, дотримуються всіх правил. Напевно ж, питання тоді в правилах гри, адмініструванні і контролю.
Тобто ви вважаєте, що за це відповідають, ну, умовно, прості люди, маленькі бізнеси,
Ні, ні, ні. Я якраз говорю про те, що держава і ми, як політики, створюємо ці правила.
ментальність наша?
А ментальність – це виправлення для тих, хто не хоче з цим боротися.
Пане Павле, ну от знаєте, от на що я вашу увагу хочу, як колишнього міністра соціальної політики України, стосовно урізання соціальних виплат. У нас що відбувається з бюджетом, трошечки наперед забігаю, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що там запропоновано? Фактично збільшується інфляція, падає гривня і мінімальна зарплата, наприклад, не піднімається, і все, що прив'язано до цього.
І прожитковий мінімум також.
І прожитковий мінімум теж залишається.
Прожитковий мінімум теж залишається на попередньому рівні, і це означає, що факти-, фактично він зменшується. Правильно?
Да. Тому що інфляція фактично десять відсотків, і ми розуміємо, що, ну, скажімо так, купівельна спроможність громадян просто скорочується. От і все, зменшується. І тут питання ж в наступному, що а, взагалі процес бюджетування, от ми говорили з колегами перед ефіром, я говорив, це суспільний договір, да? Між владою і суспільством, де ми повинні говорити, в принципі, однією мовою і розуміти, да, колосальні гроші йдуть на війну, так? І що так, всі, все суспільство має щось чимось жертвувати, да? Бізнес має платити більше податків, да? Умовно кажучи, да? Да, пенсіонери, вибачте, ми не можемо вам в два-три рази збільшувати пенсії, дай Бог, щоб платили стільки-то. Ми говоримо, і влада говорить це речі, але у суспільства головне питання, а чим жертвуєте ви, влада? І якщо б ви задали питання урізати вдвічі кількість міністерств і кількість чиновників, там би було дев'яносто п'ять відсотків. Тому що цього суспільство не бачить. Тому що ми відкриваємо бюджет і бачимо знову збільшення, ми про це будемо говорити, по всьому державному апарату. І разом з тим ми говоримо, друзі, у нас немає коштів, ми маємо заморозити на три роки виплати. Так суспільний договір не працює. І справді, у мене були великі сподівання на те, що зараз під час реформування уряду, зміни уряду, справді, те, що говорив раніше президент, я хочу більш малого, але більш ефективного уряду, що справді піде скорочення реально державного апарату якраз із розумінням того, що ми не можемо тягнути весь цей державний апарат. І як, якраз чому у мене от була претензія до того, що всі знали, що це нереальний бюджет, і його затвердили. Бо якщо б взяли іншу ідеологію в минулому році, що все-таки треба чотириста мільярдів гривень для е, додаткової мобілізації, то депутати б десять разів подумали, слухайте, а треба з першого січня піднімати по всій держслужбі зарплати на сорок відсотків? Чи може давайте почекаємо, а цей ресурс дамо на цей? І от такого діалогу хоче суспільство, щоб суспільство бачило, що всі щось свій е, інтерес десь придушують, і всі йдуть на якісь компроміси в цій непростій ситуації. А такого діалогу зараз немає. Влада говорить, та слухайте, що ви до нас причепились? Ну, ми зекономимо, ну, розгонимо пару міністерств, ну, що ми там зекономимо? Ну, сто мільйонів, ну, двісті, ну, мільярд. Питання не в грошах. Питання, ще раз кажу, в тому, що суспільство повинно взя... бачити, що і влада чимось себе обмежує, і влада йде на оптимізацію своїх видатків, на скорочення своїх видатків, на скорочення міністерств, на скорочення державних органів. А у нас знов реформа Кабміну із одного міністерства інфраструктури і регіональної політики зробили знов два міністерства. Ура! Реформа уряду!
Галино, а чому так? Чому так завершилася реформа уряду?
Е, слухайте, ну взагалі, от я особисто вважаю, що е, давним-давно на часі скорочувати державний апарат.
Так а чому так цього разу завершилося?
Що, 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 що відбувається е, по факту дуже часто? Створюються все нові і нові державні органи. От мене особисто напружує створення, наприклад, все нових і нових е, правоохоронних органів і контролюючих органів.
Правильно.
Хоча ми говоримо про те, що їх навпаки потрібно зменшувати і скорочувати. Ну, але от, тим не менше, є така...
Так а чому ви про це не говорите відкрито у Верховній Раді, до президента, до, до уряду?
Ну, взагалі-то говоримо. Я, чесно говорячи, перший раз почув цю фразу «реформа уряду». Можливо, хтось це називає, але якщо ми з Павлом поміняємося тумбочками, це не буде реформа вашої студії. А саме так відбулося в, ну, в цьому зміни людей в кріслах.
Ну, можливо, ви не голосували за цю реформу уряду, але Галина точно голосувала.
Дивіться, ще раз, ну, це ж Пробачте, давайте, і так слово реформа спотворено, відверто говорячи, давайте не називати це реформою.
Слухайте,
Ще раз, людей з виконавчої гілки влади переставили місцями. Замість двох міністерств, тепер у Кулеби три міністерства, тому що до нього відійшло Міністерство реінтеграції. Ще ми чекаємо Міністерство єдності, але там поки немає єдності по кандидату. І, ну, це кадрові зміни, які, відверто говорячи, ну, я тут навіть не знаю, як чи можна ставити претензію до будь-кого, тим більше до Галини, але, ну, це, пробачте, напевно, цікаво було людям, які в Кабінеті міністрів мали бути відклеїти одну табличку і перенести її на іншу двері, якщо там ці двері мінялися.
Але дуже гарно підняті питання, і я би хотіла звернутися тут до досвіду наших колег, да, з попередніх, скажімо так, політичних циклів. Насправді, на мою особисту точку зору, давним-давно потрібно було зменшити оцей от, цю армію чиновників, да? В тому числі для того, щоб підняти заробітну плату тим, хто залишиться. От я хотіла пана Павла запитати, ви очолювали Міністерство соціальної політики.
Угу. Так, так.
Скільки у вас було працівників в структурі міністерства от, загалом? Коли ви прийшли на посаду, і чи зменшували ви їхній штат?
Ну, да, ну по міністерству у нас було п'ятсот, залишилось десь триста, але найбільше ми реформували.
Я маю на увазі всіх цовки, там от всі-всі-всі.
Е, е, ні, дивіться, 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 дивіться. От я зараз про це скажу, тому що сам апарат міністерства невеликий, але у нас саме великий був апарат – це Пенсійного фонду України. І от ми його з тридцяти п'яти тисяч довели, довели до практично там вісімнадцяти-двадцяти тисяч. Тобто фактично скоротили вдвічі за рахунок, безумовно, цифровізації роботи Пенсійного фонду України і за рахунок оптимізації його, його роботи. Тобто фактично от ми проводили таку реформу щодо введення, до речі, з Ілля там приймав активну участь у питання створення єдиного реєстру пенсіонерів і єдиного реєстру платників податків. Де ми за рахунок цієї реформи вичистили просто людей, які отримали подвійні пенсії, мертвих душ і так далі.
Пане Павло, я вибачаюсь дуже.
Тобто я не, я, я, я не буду, я можу довго про це говорити, але, да, да, але ми з'їхали з теми і тут...
Мені... Ми вже з теми з'їхали, як кажуть, да?
Але це про гроші, також на
Ні, чому
Але, але,
оборону, які...
скорочення людей – це гроші.
Також погоджуюсь, погоджуюсь.
але, але, але тут питання, ще раз кажу, що колеги, я ж кажу, можна говорити багато чи мало, але влада має щось показувати.
Не з'їхали.
Бо я ж зараз я не політик і навіть не експерт, я вам скажу як ФОП, розумієте, який сприймає зараз реформи. От я ФОП, да, який чесно всі договори підписує, всі податки, вірніше, всі доходи обліковую і за все плачу податки. А поруч зі мною сидить така ж людина, яка теж в сфері консалтингу працює, але він закрив ФОП в дві тисячі двадцять другому році і зараз платить чорну. От чим я займаюся останні два місяці. Я відписуюсь від податкової, тому що вона Мені сказала, що в дві тисячі двадцять другому році за перший квартал, увага, ну ми ж всі пам'ятаємо, танки під Києвом, бізнес весь ліг, всі в окупації, всі займаються гуманітарними проектами. Так от, за перший квартал двадцять другого року я, увага, невчасно подав декларацію і невчасно заплатив податки. Тобто я це все зробив, о, секундочку, але зробив це на двадцять днів пізніше. Я зараз плачу, відписуюсь їм, плачу штрафи, окей, хорошо. Зараз мені говорять, уряд накосячило з бюджетом, і ти, ФОП, будеш за це відповідати, будеш платити податки.
О, тепер я зрозумів, чому це стосується до теми.
І, і останнє, і останнє.
Окей.
От це, оцим я зараз займаюся. А мій колега дивиться на мене і в чорну собі займається консалтингом і з мене хіхікає.
Ви ж не на Ярослава зараз показували, ні?
Ні, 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 не Ярослава, тому що він не має права цим займатися.
Я, я, я не ФОП і не консалтинг.
І от ще раз кажу, і от питання ж в наступному, питання соціальної справедливості. Я хочу побачити відповідального за те, що я зараз маю і мушу, я не піду в чорний ринок, я буду платити збільшені податки. Але хто за це відповідає? Чому я через просто неправильне планування державного бюджету, неправильну філософію і неправильну філософію державних видатків, чому я маю за це відповідати, а уряд, одних, одні пішли, ура, похлопали їм, інші прийшли.